Ось такі три красені знову попадаються. І що вам знаю сказати, чим вище, тим краще. Дивіться, зразу три білі гриба. Ось два так. Ще не зовсім спустився, але вже бачу три гриба. Дивіться, оце так казка. Попередній грибок у нас був, звичайно, великий, але цей цілий зонтик. А зараз у мене знахідка, напевно, краща на сьогодні. Бо чому? Бо тому що я знайшов тут фантастично красивого гриба. Плюс ромарію знайшов. Елітні, елітні гриби, то на сушку перший клас. Вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні, з першими днями літа, вирішую піти до лісу подивитися білі гриби. Дощик був, мокро, тому йду дивитися гриби. Взяв з собою вже свого фірменного кошика, тому що гриби вже на підході, буду з ним ходити, чистити, все гарно. Природа неймовірна, зараз трошки ось так намочило мохи на потоці, на струмкові. Потік — це в нас струмок, мені там писали в коментарях, не зрозуміли, що це. Ось так і мох зазеленів на камінню. І ось так водичка гарно тече. А я буду потроху ось підніматися туди нагору. Досить мені вже проблематично з цією камерою працювати моєю, тому що знімаю на телефон. І подумовую собі купити якусь GoPro-шку, щоб контент був більш якісний. Не знаю, я тільки задумовуюсь, там подивився ціни, ціни в них трохи кусаються. Ну, але буде видно. Думаю, що все ж таки візьму, щоб знімати більш якісний контент. А поки що ось знімаємо на такий телефон Xiaomi 10 Pro. Тому що питали, на що знімаю. Ну, запитуйте в коментарях, щось буду відповідати в коментарях, щось буду відповідати прямо у відео. Тому чекаю на ваші коментарі, ваші підписочки, лайки. І беру свій рюкзачок і піднімаюсь дивитися, що там буде. Так, струмок недалеко, ось там відніється. Тільки почав підніматись, і в мене перша знахідка, яку я також з собою заберу. Це сироїжка синя така. Їх буду сьогодні також збирати, бо якщо їх вже буде більш-менш більше, ось за що я і не люблю цей телефон, він мені фокус перестав ловити. Або щось в ньому накрилося, або я не можу ніяк його налаштувати. Ось така. Дивіться, ось такі сироїжечки теж вискакують гарно. Ну, буду збирати, надіюся, їх також буде повно. Тому гриби і такі беремо сьогодні. Показую. Дивіться, потік там, я піднімаюся ось до такого великого бука. Я його показував десь раз у відео своїх, коли по ньому так вода стікала. А зараз знайшов біля нього ось такого білого красеня гриба.
Ніколи так раніше низинами такими не знаходив тут. Це перший раз. Ну, мені це сподобалося, звичайно, але подивимось, чи це хороший знак, чи там наверху будуть... Ой, дивіться, тут два. Чи там наверху будуть далі гриби, чи ні. Ось така красота, дивіться, шикарні грибочки, дуже тверді, як бачите, теж чисті, бо видно, де слимак погриз, та видно, що чисті. Зараз поки що чистити не буду, так у руках їх понесу. Подивлюся по обстановці, потім як буде більше щось, то будемо чистити. Поки йдемо далі. Так, дивіться, саламандра плямиста. Це вже третя сьогодні я побачив її. Їх дуже багато, коли дощі йдуть. Їх дуже багато. Ось зараз трошки ближче її покажу, але близько підходити не буду, щоб її не лякати. Ну, і біля неї. Тут недалеко у мене, дивіться, яка знахідка. Ось я вже знайшов одну купку грибочків. І тут ще одна така оленячі ріжки. Курячі ножки в нас кажуть. Ну, бачу, там люди в коментарях пишуть по-різному. Ромарія вона називається по-научному. І ось така грибина хороша. Теж беру, забираю. Зараз уже буду чистити їх, бо вже в руках не понесу. Зараз дістану ножика і буду її чистити. Дивлюся поблизу, поки що білих не бачу, але я тільки-тільки починаю підніматися. Такий ножик маю грибний, хто ще не бачив. Самий, знаєте, звідки він родом? Чехословакія. Це мені подарували в Чехії. Ось так. Прикольний. Старий, дуже старий. Але зберігся 100% гарно. Починаю чистити і буду підніматися нагору. І що вам знаю сказати? Чим вище, тим краще. Дивіться, зразу три білі гриба. Ось два так, а третій маленький ось там. Наверху ще плюс сироїжка. Чекайте, чекайте, ось сироїжка ще. Ну і там внизу ще щось бачу. Зараз спущуся, подивлю, бо там далеко досить. Ну ось така краса. Гарні. В купці ростуть, але я їх розірву, бо мені їх і так треба чистити. Та мушу їх відірвати один від одного. Красота, дивіться. Ось які. Ну цей буде корінь червивий. Я чую по його м'якості. Він дуже м'який. Зараз перейдемо цього ще зірвемо. Опа, цей хороший. Але корінь теж м'який, напевно, також буде поганенький. Ну що зробити?
Тут такі схили, важко знімати, важко ходити, але стараюсь максимально для вас якісно знімати. Сироїжку поки що так не будемо знімати і вниз іду подивлюся, що то там, чи хоч хороший гриб. Поки що забираю цих і продовжую свій підйом. Ще одна знахідка – це бурий маленький гриб. Ось дивіться. Тільки но вистрибнув з-під землі. Ось такий, бачите, буренький. Ну це хороший знак, що такий маленький вистрибнув. Та бурі гриби годніше піти. Можуть так піти гарно після цих дощів. Ну будемо ходити, дивитися, щоб не пропустити хвилю. Ось такий малесенький грибочок. Дивлюся поблизу, може будуть десь і більші. Так, у буковому такому лісі. Ось покажу вам. Такі схили тут острі досить таки. І знаходжу ось такого велетня. На сьогодні це найбільший гриб. Зараз подивимось на його стан, чи з нього ще щось вдасться взяти. Ось, дивіться. Ну, такий на сушку другого сорту. Можливо, він би ще пішов, але зараз будемо надрізати. Подивимось. Хоча давайте я надломню тут, де він зламаний. І подивимось. Ну, тут він начебто чистий. Ще так сяк непоганий. Не знаю, поки що закину його до рюкзака, тому що місця в мене ще багато. А там вдома вже поріжеться і буде видно, що з ним. Попередній грибок у нас був, звичайно, великий, але цей цілий зонтик. <laughs> Парасолька. Ось який. Ого-го-го-го, подивіться. Що за гриб, що за корінь. Корінь, скажу вам, червивий. <laughs> Вже бачу, він не то що червивий, його вже виїли весь. Дивіться, яка м'якоть. Що в нас по шапочці? Шапочка в нас, друзі, 50 на 50. Брати, звичайно, що не буду, але ось який грибок. Ну, великий. Шкода, звичайно, що такого гриба не вдалося знайти в хорошому стані, бо він би мені підспорив. Але продовжуємо дивитися і шукати, що там буде ще. Ну, що можу сказати так з свого бачення, що гриби є, їх можна знайти, але їх немає багато. Багато грибів не є. Ось бачите, є і молоді, і старі, всілякі, не так багато і ходжу, а вже грибів досить таки знайшов. Але їх мало. Ну, дощ лише сьогодні падав, тому, звичайно, що він ще ефекту грибам не дав, але тим не менш, гриби все одно є, і їх можна знайти. Ось такий у нас чудовий ліс.
Ходжу тут собі, дивлюся, можливо, навіть там в молодняках було б щось. Так, напевно, вниз спускатися не буду. Піду ось так далі, цим щовбом. Попередній наш грибочок, дивіться, вже чистий, я вже його відчистив. А зараз у мене знахідка, напевно, краща на сьогодні. Ось такий здоровий білий гриб. Він що великий, а виглядає теж досить таки здорово. Зараз зірвемо зблизьку, подивимось, бо виріс так в прибережку. А тут в мене ось такі гілки попадані сухі, не можу достати його. Опа, секундочку. Ось дивіться, ось така краса. Такий грибочок, трошки його поїли, це не проблема. Гриб хороший, на сушіння перший клас. Вирішую також трошки спуститися вниз, тому що чим нижче, тим гриби частіше попадаються. Ну, зараз тут спущуся, потім доведеться знову піднятися, щоб перейти на інший хребет. Але поки що все в порядку, похід іде прекрасно. Ставимо лайк, дивимось далі. Потроху мене привело <laughs> грибне полювання до цих молодих бучків, що попереду показував. Бо чому? Бо тому що я знайшов тут фантастично красивого гриба. Плюс ромарію знайшов ще невелику частинку тут неподалік, як спускався. Але дивіться, то є краса, то ще, напевно, кращий за нашого попереднього. Дивіться, як гарно стоїть ось такий грибочок, на ньому ще роса. О, який гарний. Вони тут ледве тримаються, дивіться. Бо їм попід'їдали коріння, воно таке порохнаве. Ось. Але тут уже буде більш-менш біля шапочки чисте. Шапочка буде, думаю, взагалі чудова. Ну, але це все зараз. По факту почистимо і будемо дивитися. Плюс два грибочки є, я продовжу тут дивитися. Якщо так і далі піде, похід буде просто шикарний. Головне, щоб мене дощ не настиг, бо щось почалось захмарюватися. Але там будемо вирішувати все по ситуації. Так, ще один лісовий мешканець, дивіться, жаба ропуха. Вона тут на цій горі, я її вже бачу, напевно, третій рік. От тут в цьому місці, коли йдуть дощі, я завжди її бачу. Скільки вони взагалі живуть, ці жаби, <laughs> і чому вона так високо живе, я з цього в шоці. Так, у лісі починається дощ, але ось такі красені не дають мені спокою, і я йду далі шукаю, але буду вже тікати. Зараз візьму на себе дощовик. Дощ прийшов так швидко, я навіть не встиг помітити, як він мене настиг.
Далеко мені ще йти, спускатися, але беру дощовик, може трошки перечекаю, а потім буду спускатися. Ну, не знаю, буде напевно гроза, бо погримкує. Дощ уже паде не досить величкий, тільки почав, але буде напевно. Гриби супер. Ну, похід і так вдалий, але ще би годинку був походив. Зараз подивимось по ситуації, як підуть справи. І якби не той дощ, то я напевно набрав би повного кошика, бо гриб за грибом мені попадається. Ну, не так прям дуже сильно, щоб ви не думали, що грибів море. Їх не море, але комфортно вже їх знаходити. Ось такий грибочок. Я вже на спуску, ось потік там. Такий грибок суперський. Дивіться, у мене фокус наладився, хапає непогано. О, супер! Ну, ось такі гриби. Продовжую спуск. Дивлюся тут поблизу, можливо, буде ще. Ось чомусь їм більш так нижче зараз подобається рости, ніж на пагорбах. Бачу там внизу, ось дивіться, я вам зараз звідси покажу. Якщо зможу, звичайно, так, зараз зорієнтуюся. Ось дивіться, там, бачите, начебто якісь гриби. Ну, але це треба перевірити. Спускаюсь туди і дивлюся. Ще не зовсім спустився, але вже бачу три гриба, дивіться, оце так казка. Просто казка. Я їх побачив звідти з метрів 20, а може і більше. Ну, спускаюсь ближче і буду знімати. Починаємо ми з цього самого молоденького першого гриба. Він казковий, він просто суперський. Я ще й четвертого тут побачив, зараз до нього також підійдемо. Дивіться, то є файний гриб, файняцький, я би повів. Сказав. <laughs> Я б сказав, файняцький дуже гриб. Суперський, давайте поставимо тут в бік біля того гриба і йдемо до наступного. Великий мені не подобається здалеку щось там, а цей, напевно, буде теж хорошенький. Ну, непоганий. Гриб чудовий, радує. Забираю, ставлю у бік, бо дощ паде, я не хочу намокнути. Я вже майже спустився, тож не бажаю промокнути. Зараз іще не є так тепло, <laughs> щоб не постудитись. Ось дивіться, великан! Оу! Ще не в поганому стані, дивіться, я його заберу. На сушіння буде. Ну, я бачу, він такий непоганий, ще чистенький буде. Зараз ставлю його теж тут поки що, під цього бучка. Ось ці три там залишив. І давайте вже перейдемо до четвертого, раз я почав. І давайте вже так пройдемо, як уже якість яка вже буде. Перелазити тут важко, ходити важко. Але гриби того вартують. Бо дивіться, який теж молодесенький красень тут виріс. Ну, дивлюся далі, поки що все глухо, не бачу нічого, але Я вже майже на потоці. Ось такий біленький, теж краса. Ну що, гриби, звичайно, що в кінці покажу вам вдома вже чищені. Всі. Поки що біжу далі. Ну що ж, і дощик трошки призупинився, і я вже майже на спуску, на самому струмку вже спустився, а гриби мене не перестають радувати, бо дивіться, один той такий гриб, файний, файний, і вони чисті. Що мене найбільше радує, що вони чисті тут. Опа, але слизько стало в лісі. Дивіться, другий грибочок. Ось тут виріс. Теж файний гриб. То є два. Оба. Йдемо дивитися третього. Третій мені не подобається. Але не може так бути, щоб взагалі і викинути <laughs> ніщо було. Тому ось він саме. О, там бачу четвертого. Зараз підійдемо. Дивіться. Чи варто його чіпати? Ну, я знаю, давайте шматочок. Хоча давайте зірвемо. Ну, гриб чорний такий. Подивимось, який стан всередині. Ну, стан іще такий. Більш-менш, що вам знаю сказати. Але брати його, звичайно, що не буду. Такі гриби чорні не беру. Сушу гарні, щоб людям потім було приємно в мене замовляти. Щоб не казали, що в мене якісь там вони червиві, чорні. А ось такі красені. Ось таких ми беремо, сушимо. Елітні, елітні гриби, то на сушку перший клас. Зараз тут буду в цих ожинах іще ходити, дивитися. Дощ трошки вщухнув, так що буду ще далі працювати. Ось такі три красені знову попадаються. З цими грибами поки викидаємо, а ці забираємо. І шукаю далі. Ось яка краса, треба фоточку зробити.
Так, ну що, повернулися з лісу, дивіться, стільки грибів вдалося мені зібрати. Ось така купа непогана. Ну, багато було поганих грибів, які залишилося, але ось в цілому така купа вдалося нам зібрати. Ставимо лайк, підписуємося, чекаємо нових походів. До побачення!